Леся Українка Літо є минуло Літо є минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають вікна. Шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають і на що зима та люта. Все вони питають. Он все поле сніг завіяв. Хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна. Ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив. Всі на полі квіти. Десь та не скінчиться, нарікають діти, ждіте. Любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками.